Фінальна частина Blast Bounty йде повним ходом на каналах Maincast, але тут і зараз я, Дмитро Чумаченко, трошки відволічу вас між матчами, бо за тиждень набігло трохи цікавих анонсів, новин і скандалів, якими кортить з вами поділитися. Ти написав Blast Bounty українською, щоб не було знову, да? Оце Blast, Blast Bounty. Ми пам'ятаємо, всі пам'ятають, стосовно анонсів, то ось Сергій Ламабот Бежанов, який минулого року тизерив нам появу в цілому новому кіберспортивному проєкті, нарешті анонсував свою нову команду під робочою назвою Inner Circle.
Я тобі кирилицею написав.
Inner Circle. До складу увійшли давні друзі, колишні підопічні Ламича Оскар і Мартін Стіко і Краснал, з якими Бажанов працював у Monte. Команда є супер. Лишилося тепер вриватися на турніри, але ось тут є нюанс, бо, як слушно зауважив сам Бежанов з висоти свого досвіду, рано чи пізно створення нових команд чи клубів не буде мати сенсу, тому що потрапити до V R S рейтингу нині ти можеш через декілька Open Qual на рік, а це в свою чергу означає, що тобі треба всього-навсього виграти нескінченну кількість бі один матчів в форматі ем пе дванадцять чи ем ер дванадцять, дванадцять із такою ж нескінченною кількістю читерів. Мовляв, з рейтингом Valve Major втратив статус всесвітнього відкритого турніру, де народжувалися такі команди, як GamerLegion, Monte, Passion U A і багато інших. Так от, на жаль, таких чудових і захопливих історій ми більше не побачимо. І от якраз підтверджу... І от якраз, підтверджуючи цю тезу про руйнівний вплив рейтингу Valve, організація Monte повідомила, що знімається з Yalla Compass Winter двадцять двадцять п'ять Contenders через дуже довгу назву. Бо турнір втратив статус рейтингового, тож команда хоче зосередитися на рейтингових турнірах. А потім виявилося, що з чемпіонату також знялися о джі, Єс, як є це ст-, Ecstatic і Favbet, які минулого тижня якраз таки потішили новиною про свою участь. Ми про NAVI Junior скажемо?
Так, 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 там все буде.
Боже, яка драма з NAVI Junior.
Буде, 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 почекай.
І плакали мої сльозки. І цілком можливо, що теж через брак перспектив у нинішньому турнірному ландшафті організація GamerLegion оголосила, що розпускає свою академію з кей ес два, і всі тамтешні гравці стали вільними агентами. Наскільки у них впливова академія? Там є кого забирати? Новий Simple там є? Новий Wonderful.
Там поки зовсім
Але, зважаючи на прогнози Ламича, радіти за них якось не виходить.
Ну, бо нових клубів, нових організацій.
Сумно, тому що про ка ес. Ну а де не вирішує рейтинг Valve, там дзенькочуть арабські гроші. Шведський кіберспортивний холдинг N I P Group оголосив про укладення багаторічного партнерства з холдингом Адіо. Ти стривай. Ні, це не ті Адіо, які скейтерські кроси робили. Не ті. Компанією, яка належить суверенному фонду Abu Dhabi Investment Office. Да, я думаю, Адіо хотіли б їми бути. Угода передбачає, що шведський клуб отримає сорок мільйонів доларів інвестицій протягом чотирьох років. Але клуб буде отримувати інвестиції за умови, що буде виконувати попередні умови та визначені критерії ефективності, зокрема фінансові й медійні, бо не дарма ж Фореста собі в амбасадори ось недавно витягли. Ще. Що? Ще? Спитаєте ви, а я скажу, ще N I P відкриють свою глобальну штаб-квартиру в Абу-Дабі, щоб розширити свою присутність в регіоні і всьому світі, займаючись не лише змаганнями в кіберспорті, а й проведенням власних турнірів. Таке відчуття, що де з'являються арабські гроші, просто от нічого не зрозуміло. Всі починають робити все. Клас. Скейт-парк подобається. Е, Лазертек, так. E S L оголосив, що I E M Spring двадцять двадцять п'ять з ка ес два пройде в Мельбурні, Австралія. I E M Melbourne двадцять двадцять п'ять пройде двадцять першого двадцять сьомого квітня на LAN. На турнірі зіграють шістнадцять команд, десять буде запрошено за глобальним рейтингом Valve, ще шість колективів отримують інвайти за регіональним рейтингом, два запрошення для кожного регіону. Призовий фонд чемпіонату складе один мільйон доларів. Але цікаво, що E S L вирішить з командою NAVI Junior в Dota два.
Та зараз ми до цього дійдемо. Зараз.
А ми дізнаємося згодом, чи якщо не дізнаємося, я розкажу вам прям... Прямо зараз не буду. <clears throat> А Valve тим часом оголосила місце проведення The International чотирнадцять з якої дисципліни, як ви думаєте? International по Counter-Strike бачили колись? Ні. По Dota два. Головний івент року цього разу відбудеться в Німеччині, але не Кельні. Кельн, якщо що, це от якраз колиска. International, щоб гарно замкнути коло, він буде в Німеччині і в Гамбургу він буде. Основна стадія турніру відбудеться з одинадцятого до чотирнадцятого вересня на Barclays Arena місткістю приблизно тринадцять тисяч глядачів. Подробиці відбору та стадії Road to the International поки не оголошені. На турнірі зіграє шістнадцять команд. Знову таки, прям як на E S L Melbourne. Частина з них буде запрошена напряму, решта буде грати відкриті і закриті кваліфікації. Більше деталей оголосять згодом, як завжди. Чекайте, вийде компендіум, призовий буде більше двадцяти семи гривень. Так, Dota і Great Again become, begin, begin.
NAVI Junior перемогли Avulus у матчі за вихід на E S L One Raleigh двадцять двадцять п'ять з Dota два. Вперше відібралися на tier один турнір, але цю новину затьмарила інша. E S L оголосили, що NAVI Junior дискваліфіковані з E S L One Raleigh двадцять двадцять п'ять з Dota два. Їх місце на турнірі зайняла команда Avulus, яка вміє машнити і переробляти лобі на першій мапі. Причиною дискваліфікації команди стало зловживання багом зі смоком від Рідіс і під час закритої кваліфікації до чемпіонату. Ви сто відсотків чули про цю новину, зараз будемо популярніше говорити. Організатори відзначили, що цей баг був помічений раніше і вказувалося, що за його використання буде дискваліфікація. У дужках не дуже щоб сказано, бо так було. <laughs> З того, що ми знаємо, все б нічого, тільки спільнота відразу виявила, що цей баг юзали також Тундра проти самих NAVI і багато інших команд, зокрема Team Spirit, які чомусь їх менеджер розказував, що NAVI Junior злов-, зловживали, а вони просто використовували. Чого вже там? Цей баг існує майже рік. І раз його досі не пофіксили, бо компанія Valve е, так же ж любить усе тримати під контролем, то давайте тоді або переглядати всі результати всіх івентів, заодно скасовуючи актуальні змагання, або не робити вибіркових покарань, бо складається враження, що це просто в когось упереджене ставлення до конкретної команди. Я знову-таки, вертаючись до одного чувачка, чупчика, чупіка, який є менеджером е, команди Spirit, найдивніша цитата, яку я чув, це, ну там вказ сказано, не треба зловживати. А якщо раз-два, то це не вважається зловживанням. Ну, раз виграли файтик, два виграли файтик, раз виграли International два. Не зловживають, не зловживають. Тому чекаємо на дискваліфікацію Тундри, дискваліфікацію Спірітів чи повернення NAVI Junior, і ми про це все забудемо. Чуєш, Valve? Чуєш? Чуєш, Valve? Алло, секунду. Мені Гейб телефонує. Алло, да. Mm. Ну да, хлопці сказали, що готові грати, да. Нам можна не вибачатися просто. Mm. Одразу в півфіналі верхньої. Окей. Британська кіберспортивна організація Into the Breach оголосила про повернення на професійну сцену Dota два. Клуб оголосив про підписання команди Jiggling, яку тренує чудовий і завжди позитивний до нашої спільноти пан Ті Гавнор. Команда Jiggling була сформована на початку двадцять п'ятого року для виступу на кваліфікаціях до Dream League двадцять п'ятого сезону і пі джі ел Wallachia Season три. Але на чемпіонат вона потрапити не змогла. Into the Breach покинули про сцену Dota два у вересні двадцять третього року. Тоді колектив не зміг пройти відбіркові до The International двадцять двадцять три. Бажаємо нашому козаку наснаги. Нехай все вдається, нехай згодом
Гамбург, International.
Та, нехай згодом до Гамбургу їде. А він точно поїде, от питання просто як менеджер, керівник чи все-таки як талант. Team Hryvnia оголосила, що їхні гравці переходять під знамена нового українського клубу Team Lynx. Мова йде про наступний склад. Адріан Широкірі Саврій, перша позиція. Третя позиція Денис Стонбен Корж. Четверта Ілля Гео Ясинський. П'ятий Роман Ді Ар Ті Малашков. І друга позиція Мідлейн. Хо-хо-хо!
Якось.
Уху, друга позиція Єгор Беледі Довгий. А тренером команди є неперевершений Костянтин Ракузан Малінін. Як же ми вас розцілували в новинах? От тільки спробуйте мені УП, у яку буду коментувати, не виграти. Першим турніром для команди став УП National League двадцять двадцять п'ять, який розпочався днями і триватиме до другого лютого. Що ж, зичимо успіхів команді, бо, як то кажуть, як то кажуть,
Ні, ну ти можеш це не читати, можеш якось зробити це. Але воно класно звучить, ні?
на лого рись, ну і зашибісь.
Ну і добре.
Да, ну і файно. Все, удачі, хлопці, я дуже буду за вас вболівати. Я буду дуже неприскіпливим коментатором, коли буду ваші матчі коментувати. Сподіваюся, що я їх покоментую, бо я коментую фінальну стадію. А тим не менш, удачі, всього найкращого і Костянтину, і Єгору, і всім його тімейтам зі Стонбанком. Я в футбол грав, теж його особисто знаю. Гарний хлопець. Дякую, що дивилися. Це були неймовірні новини. Це прекрасний тиждень. Я сподіваюся, навіть Junior все-таки зможуть поборотися за свої права, чи якщо будуть тонути, то втоплять разом із собою і Спіріт, і Тундру. Туди їх! Дякую! Бувайте! До побачення!